Нова пошта вже ухуїла вкрай. Напевно, наїлася-ухи. Якщо ви замовляєте товари з AliExpress доставкою Нова пошта, готуйтеся заплатити мито. Ці великі торби я постійно купую для розпаковок. Ви дуже любите дивитися такі відео. Тут абсолютно різні товари від різних продавців, і кожен ось такий пакунок я набираю до п'яти тисяч гривень, щоб він не проходив розмитнення. Коротше, що придумала Нова пошта? Ось цих три пакунка, один, другий і третій, вони прийшли мені в один день. І вона мені повідомила, що даний вантаж є товарною партією і в загальній сумі понад сто п'ятдесят євро. Тобто кожен ось такий пакуночок — це орієнтовно десь біля ста баксів. Один, другий, третій. Вони прийшли в один день на одну особу, і вони порахували, що це товарна партія, будь ласка, плати мито. І неважливо, що тут різні накладні від різних продавців, абсолютно байдуже, сперечатися там немає з ким, інакше ці всі три пакуночка можуть лежати там тиждень, два, або можеш сам поїхати і виясняти, чому воно так. Краще з Новою поштою не сперечайтеся і не зв'язуйтеся взагалі. Заплатіть мито, заберіть свої посилочки і живіть собі спокійно, тому що жодні гарячі лінії, жодні скарги не допоможуть, це все лиш буде відтягувати час, а тим часом ваші посилки будуть тижнями лежати на митниці. Ідентична фігня в мене була з ось цим планшетом товара, якого не існує на даний час в Україні. Вони сказали, що будуть його розмитнювати. Я їм надав всі виписки з банку з мокрими печатками, що цей планшет не коштує більше ніж сто п'ятдесят євро. В результаті планшет десять днів тримали на митниці. Сотні дзвінків на гарячу лінію і скарги не вирішили це питання. Там мені повідомляли, що даний товар не підлягає розмитненню і незабаром буде у вас. Незабаром це через десять днів. Коли він прийшов на пошту, мені сказали, що потрібно заплатити кошти і невідомо за що, чи то доставка, чи розмитнення, хоча доставка абсолютно безкоштовна з AliExpress. Після чого я звертався на гарячу лінію, за що я платив гроші. Мені кожен день казали, що ми займаємося цією справою, ми вам перетелефонуємо. І до цього часу пройшов вже місяць, ніхто нічого не сказав.